Привіт! Обіцяв вам зробити топ найкращих мишок дві тисячі двадцять третього року, але в дві тисячі двадцять третьому році я цього не встиг зробити. Але обіцяв, тому роблю в цьому році, тим більше, що в принципі своєї актуальності ці мишки не втратили. Вибрав для вас десять мишок, які були найкращими у дві тисячі двадцять третьому році, на мою суб'єктивну думку, спираючись чисто на мій власний досвід. І, як завжди, тут немає першого, другого, третього місця, це не чемпіонат. Я обираю мишки в рандомному порядку і спираючись на те, що було у мене на огляді, або хоч з того, що я тримав в руках. Поїхали. А перед цим нагадую, що я допомагаю зібрати на комплектуючі для F P V дронів для четвертого батальйону «Сила Свободи» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України і розігрую оці прекрасні девайси. Мишка HyperX Pulsefire Haste два Wireless, мишка SteelSeries Aerox п'ять, мишка Xtrfy M Z один і навушники Razer Kraken ві три. Для того, щоб взяти участь у розіграші, вам усього лише потрібно задонатити від п'ятдесяти гривень на банку в описі. Чим більше донатів, тим більше у вас шансів виграти один з цих прекрасних девайсів. У нас на банці вже більше ста тисяч гривень, залишилось зовсім небагато, і я дуже-дуже дякую всім, хто донатить якісь там неймовірні суми, по п'ятнадцять тисяч гривень люди донатять. Це просто у мене в голові не вкладається, бо Макс, краб, який служить у четвертому батальйоні, він мені скидує ці донати, і ми отак от сидимо просто в шоці. Які ж люди красавчики. Тому дякую вам всім. І нагадую, що від мене особисто топ-донатору я подарую прикольний і цікавий приз. Дякую всім, банка в описі. Ну а почнемо ми, напевно, з найхайповішої мишки дві тисячі двадцять третього року. Ви вже здогадались, правильно? Це Logitech G Pro X Superlight два. І коли я думаю про цю мишку, мені на думку спадає одна історія. Колись давно, коли вийшов ще перший фільм з франшизи про трансформери, ми з друзями ходили на нього в кінотеатр. І перед цим сеансом ми від цього фільму нічого взагалі не очікували. Але коли ми вийшли після цього фільму, сказати, що ми були вражені, це просто нічого не сказати. Ми були в шоці. Думаю, ви розумієте, з яким нетерпінням і з якими сподіваннями ми очікували на другу частину цієї серії. І коли вона вийшла через пару років, ми пішли тією самою компанією не просто в кінотеатр, ми пішли в IMAX. Але після сеансу вийшли з якимись незрозумілими відчуттями. Наче і роботів більше, наче і бійки масштабніше, але, ну знаєте, відчувалося, що воно зроблено якось без любові. І от Logitech Superlight першого покоління для мене це ті самі перші трансформери. Справжній блокбастер, який і зараз актуальний, з поправкою на ціну і мікро ю ес бі, звичайно.
А от Logitech Superlight два — це Трансформери два. Так, вона новіша, так, тут дві тисячі герц, так, тут є нарешті Type-C. І напевно, якщо ви хочете взяти Superlight і у вас є гроші, то варто брати саме другу версію. Але якщо ви хочете трохи зекономити і не боїтеся micro U S B, то перший Superlight ще довго буде актуальним. Далі у мене в списку найкращих мишок дві тисячі двадцять третього року йде рог Harpe Ace AimLab Edition. Це, знаєте, така історія гидкого каченяти, бо коли я вперше побачив цю мишку, до речі, це було на сі і ес дві тисячі двадцять третього року, то я нічого екстраординарного від неї не очікував. Я собі думав так, що це, ну знаєте, така дженерік мишка, Asus там щось собі намагаються в актуальну форму, намагаються в суперлегкі мишки, але у них вже є Keris і кращого нічого у них не буде, бо це ж Asus, у них завжди дофіга девайсів, але от діамантів з них одиниці. І яке ж було моє здивування, коли я взяв її в руки і зрозумів, що це одна з кращих мишок, що я тримав. Вона зручна, там неперевершений клік, дуже гарна автономність. І незважаючи на те, що тут тисячу герц і немає підтримки чотири ка донгла, це дуже крута мишка і одна з основних моїх мишок. Я досі на ній граю майже кожен день. Далі у мене, до речі, мишка, яку я розіграю за донат на запчастини для F P V дронів, це HyperX Pulsefire Haste два Wireless. Цю мишку я вважаю недооціненною, бо про неї чомусь мало говорять. А чому? Це ж чудова альтернатива Razer Viper ві два Pro. Вага однакова, форма майже ідентична, сенсор тридцять три дев'яносто п'ять, автономність краще і клік теж не гірше. А ціна нижча, при тому суттєво. Зараз просять чотири тисячі сімсот гривень за Haste два Wireless і шість тисяч п'ятсот гривень за Viper ві два Pro. Тому дуже дарма ви недооцінюєте цю мишку, бо вона гарна і коштує адекватних грошей, при тому, що HyperX позиціонує себе як преміум бренд, який не боїться накинути гривень за те, що це саме HyperX. Далі в моєму списку Ninjutso Sora. Ця мишка стала для мене, знаєте, таким провідником у світ ультралегких девайсів, бо саме так я називаю мишки, які легше п'ятдесяти грамів. Sora важить сорок п'ять грамів, і це той досвід, який я б радив кожному, бо, можливо, п'ятдесят грамів – це та сама межа, після якої вам вже на щось більш важке повертатись не захочеться. Сама по собі це дуже прикольна мишка, тут гарна форма, топ-сенсор, хороший клік і все добре з автономністю. Є варіант взяти її з чотири ка донглом, хоча і без нього вона дуже прикольна. І з чотири ка донглом у неї на фоні конкурентів дуже адекватна ціна – сто двадцять доларів, але це без доставки. І різні кольори теж є. Говорячи про різні кольори, я одразу згадую ще одну дуже цікаву, я б навіть сказав, унікальну мишку. Це Xtrfy m вісім Wireless. Говорячи про різні кольори, я одразу згадую ще одну дуже круту, цікаву і насправді унікальну мишку Xtrfy m вісім Wireless. Вона є в багатьох цікавих відтінках. У неї, звичайно ж, топова начинка у вигляді сенсора тридцять три дев'яносто п'ять та перемикачів Kailh G M вісім нуль на вісімдесят мільйонів натискань, гарна автономність і непогана ціна. Але мишка унікальна в першу чергу своєю формою, бо у неї дуже низько розташовані кнопки. Вона сама схожа на кіготь і створена для хвату кіготь. Таке розташування кнопок зроблено для того, щоб швидше натиснути кнопку, але до такої форми доведеться трохи звикнути. Втім, це все одно одна з найкращих мишок дві тисячі двадцять третього. Далі Endgame Gear ікс ем два дабл ю і. Це єдина, напевно, мишка в цьому списку без супер топових характеристик, але чому ж я вважаю, що вона повинна бути в цьому списку? А тому, що у неї гарна форма, вона гарно зібрана, у неї чудовий клік і круті перемикачі. Автономність теж на рівні, і єдине, до чого тут можна було б придратися, це сенсор, бо якраз сенсор не супер топовий, я б його назвав передтоп. Це PixArt тридцять три сімдесят. Насправді він дуже гарний, просто тридцять три дев'яносто п'ять ще кращий, але тридцять три сімдесят вас теж не підведе. До того ж, враховуючи ціну мишки за три тисячі двісті гривень, я вважаю, що начинка дуже гарна. Претензії до того, що тут немає чотири ка донглу, теж не приймаються, бо тоді б не було такої хорошої ціни. Я вважаю, що ця мишка в цьому списку якраз за співвідношенням ціна-якість. Далі мишка мого улюбленого бренду Vaxee. Vaxee OUTSET A X Wireless. В першу чергу ця мишка гарна своєю формою. Неймовірно зручна, інакше і не скажеш. Просто супер форма, і ця мишка моя основна на рівні з Harpe Ace. Ця у мене в студії, а Harpe Ace вдома. Отже, форма чудова, сенсор теж топовий PixArt тридцять три дев'яносто п'ять, є спеціальний Competitive мод, який робить затримку менше, є підтримка Motion Sync, крутий клік, гарна автономність і єдине, чого тут не вистачає, це частоти оновлення чотири тисячі герц. Ну, насправді це поки що, бо контролер тут підтримує чотири тисячі герц, і вони зараз працюють над тим, щоб можна було просто оновити прошивку і випустити в продаж окремий чотири ка донгл. З ціною в сто тридцять доларів я б хотів чотири ка, та насправді мишка і без цього дуже крута. А якщо ви більше любите симетричні мишки, то у Vaxee є ікс і Wireless, така сама, але симетрична. Огляду ще нема, але скоро буде. І це буде на другому каналі, на каналі з новинами, тому підписуйтесь. Як я вже й казав, в цей топ я намагаюсь включити тільки ті мишки, про які я точно знаю, що вони круті, бо я тримав їх у руках або робив огляд. Але є девайси, про які я точно знаю, що вони топові, найкращі в цьому році, але з різних причин на огляд до мене вони не потрапили. Тому ось вам ще три мишки, про які я знаю, що вони супер круті, але в руках я їх не тримав.
Pulsar Xlite V три eS, тобто eSports Edition. Це та мишка, яку я хочу собі купити. Форма Zowie E C два, тут без варіантів, легенда, дуже зручна, актуальна вже років десять і ще дуже довго буде актуальною. Вага мишки шістдесят п'ять грамів. Також тут топовий сенсор PixArt тридцять три дев'яносто п'ять, оптичні перемикачі, автономність до ста годин, частота опитування чотири тисячі герц без дротів і вісім тисяч герц по кабелю. Але я хочу це купити тільки з однієї причини: о лед екран з налаштуваннями на дні мишки. Оце справжній топ. Привіт від SteelSeries Sensei дві тисячі дев'ятого року. На жаль, у них на сайті sold out, тому почекаємо на нову партію. Далі Lamzu Thorn. Ще одна Zowie подібна мишка, але вже від Lamzu. Тут форма вже не один в один з Zowie, але дуже схожа. Вага п'ятдесят два грами. Звісно ж, начинка топова, сенсор тридцять три дев'яносто п'ять, частота опитування чотири тисячі герц, оптичні перемикачі. З цікавого, мишка одразу йде зі скляними ніжками. Коштує всього сто доларів, а якщо не потрібна частота опитування чотири ка, можна купити звичайно за дев'яносто два долари. Хоч з такою різницею в ціні логічно брати чотири ка. А ще є чудова помаранчева версія в колабі з Fnatic, без націнки, теж сто доларів. А тепер уявіть собі все те ж саме, але симетрична форма, вага сорок п'ять грамів, без чотири ка донгла, але його можна купити окремо, і перемикачі не оптичні, а механічні. Це Lamzu Maya, конкурент вже не для Zowie, а для Logitech Superlight два. Точніше, це як міні-версія Superlight два, бо форма схожа, але розмір менше. Тут чотири кольори, включно з червоним, але ціна дев'яносто три долари. Дуже непогано. Бачите, в цьому році без мишок Razer, але насправді і Razer DeathAdder ві три Pro, і Razer Viper ві два Pro, та і все, що я називав у дві тисячі двадцять другому році, воно все ще актуально і в дві тисячі двадцять четвертому, бо Razer що зробили? Дуже просту штуку, вони оновили прошивку цих мишок, і вони тепер підтримують вісім тисяч герц. Тому не забувайте і про Razer, а загалом це були найкращі мишки дві тисячі двадцять третього року, і насправді вони актуальні і в дві тисячі двадцять четвертому. А ще завжди актуально поставити лайк цьому відео, підписатися на канал. Також можете підписатися на канал з новинами, там теж виходять огляди. Так, у мене два канали, от такий я крутий мажор. І що ще, не забудьте закинути на комплектуючі для еф пі ві дронів, бо це вже треба реально на позавчора. Я думав, що ми зберемо це десь, е, в перших числах січня, але не вийшло, тому, будь ласка, давайте трошечки натиснемо, бо там залишилося вже не так багато. Дуже вам всім дякую за донати і побачимося у наступному відео.